Від ненависного лиходія до улюбленого героя лише один крок. Ну, насправді не один крок, там прямо таки цілий шлях, через який автор проводить свого персонажа. Та давайте сьогодні поговоримо про цей прекрасний троп «Я більше не негідник» від лиходія до героя. Дисклеймер, якщо вам не подобається цей троп, не варто дивитися це відео, тому що я його люблю і тут буде трохи суб'єктивщина. А спочатку давайте поговоримо, коли поганий хлопець стає хорошим. Які мотиви можуть бути у героя? Хочу почати з тих мотивів, які мені насправді не сильно подобаються, я їх детально розглядати не буду. Це мотив «сила любові». Він її покохав, чи вона його, і заради нього чи неї змінилися. Чомусь цей троп відштовхує, можливо, тому що багато кліше, багато мемів вже з цими тропами. Він змінився заради неї, бо лише до неї він такий добрий, а до всіх в цьому світі він негідник. Також мені не сильно подобається троп, коли негідник з самого початку сумнівався в своїх діях, насправді він не був таким же негідником, в душі він добра булочка з корицею, а такі обставини так склалося, його примушувала якась надприродня сила або, або люди. Тільки не сьогодні ремонт, я вас прошу. Вирішила записати відео перше і одразу ремонт роблять. Також є троп, коли злодій зустрічає всесильного героя, після битви з ним він переосмислює все. Можна привести приклад Гару, який після поразки з Наруто багато чого усвідомив, але там, правда, Наруто не виступає в ролі всесильного героя, а просто він зустрічає героя з неймовірно сильними моральними переконаннями, які змусили похитнутися його цінності. Також троп про отримання морального вихованця. Тут трохи, наприклад, Зуко з Аватару може підійти, тому що його дядько, як моральний наставник, постійно його направляв, хоча е, там ідуть супутні ще інші тропи. Іноді дружба з кимось хорошим або дружба між товаришами-лиходіями може таки якось наставити на е, шлях правильний. Та й взагалом є дуже-дуже багато інших тропів, але мій найулюбленіший троп – це коли герой усвідомлює свої помилки, розуміючи, що всі його дії в минулому були неправильні. І ось я хочу поговорити про саме кроки, оці становлення, усвідомлення лиходієм своєї неправоти. Те, як я це бачу, просто ідеально прописаний персонаж, ідеально прописана арка. Перше, це те, що персонаж повинен бути ясно зарекомендований як негідник. Перша думка читача має наштовхувати на те, що це негативний персонаж. Я люблю, коли ця лінія негативного персонажа доволі таки довга, наприклад, як в Зуку, там весь перший і другий сезон, здається, я точно не пам'ятаю. Після того, як письменник змусив читача думати, що це реально негідник, потрібно створити якусь подію, каталізатор, що-небудь, що похитне світ цього персонажа. Це не повинно бути прямо раптове усвідомлення того, що він реально неправий, тому що е, всі моральні принципи і впевненість персонажа, з якою він жив все життя, ну, не переосмислюються за один день. Але подія наштовхує е, персонажа на сумніви.
Подія або, можливо, чиєсь наставництво, там вже не так сильно важливо. Тут мені хочеться пожартувати про дитячі травми, але я просто додам, що предісторія героя дуже важлива. Але пам'ятаємо, що предісторія, вона пояснює причини, а не виправдовує героя. Мене дуже дратує і одночасно дуже подобається, коли герой починає заперечувати свої сумніви, намагається переконати себе, що насправді все з ним добре, це те, що він робив, це правильно, і його моральні принципи, нічого в цьому поганого немає, він робить це заради якоїсь цілі, там якась мотивація в нього є, але в нього не виходить. Не виходить виправдати себе для самого себе. Себе для самого себе. І тут починається цей довгий, тернистий шлях усвідомлення. Мені подобається, що Зуко прям так буквально взяв і вирушив у самотню подорож для роздумів і пошуків самого себе. Також обов'язковий етап, як на мене, для лиходія, який став героєм, це намагання виправити свої минулі помилки. Навіть якщо він в них там не був сильно винен, навіть якщо це реально були якісь обставини, які його змушують, або якщо це був його свідомий вибір, просто намагання щось виправити. І мені, до речі, подобається, коли в нього нічого не виходить, тому що це ще болючіше, це ще складніше, скляніше і просто прекрасно ангст. Така лінія прослідковується в Бакуго, який допомагає Ізуку з тренуваннями, в Гажела, здається, з хвоста феї, хоча я давно дивилася, але ж там він теж щось робить для того, аби спокутати провину, здається, навіть заради когось ризикував життям. До речі, <laughs> Бакуго теж ризикував життям заради Ізуку, людини, яку він скривдив, яку він булив в школі. Це просто неймовірна лінія, я обожнюю ріст цього персонажа. Ізуку там теж рятує Аватара, його команду. Ізуку ще й пропонує свою допомогу, аби стати вчителем для головного героя, якого він намагався вбити. Тобто розумієте, що є ось ця, ось ця тенденція того, що герой намагається виправитись саме перед тим, кому він найбільше зашкодив. Але найкраща взагалі лінія, яка може бути, це словесні вибачення. Знову ж таки, тут зустрічається і Зуко, він навіть, здається, декілька разів вибачається перед Катарою, я точно не пам'ятаю. І Бакуго. Його вибачення — це просто... Ви вже зрозуміли, які в мене улюблені персонажі, правда, з моєї геройської академії. Найкращі вибачення, які я тільки бачила, вони були від тих персонажів, яким не властиво вибачатися, і для яких це реально ледь не подвиг, для яким дуже важко переступити через себе. Такі вибачення мають для читача, як мені здається, набагато більшу вагу. Також дуже класним доповненням для таких тропів, коли негідник стає хорошим, це тоді, коли в нього є наставник. Для Гажела там, наприклад, це майстер гільдії, для Бакуго All Might, для Зуку це його дядько, якого він теж і скривдив, ну, тобто зрадив.
Просто це дуже гарна лінія, коли в такого негідника, в якого, можливо, всі не вірять, але є хоча б одна людина, яка дійсно вірить в те, що він може бути хорошим. Що він просто звернув не з того шляха, так, що він просто так сталося, такі обставини і так далі. До речі, ще одна прекрасна лінія, коли негідник стає героєм, коли е, він усвідомлює, що те, чого він прагнув, насправді не те, що йому потрібно. Це так само, як Зуко збирався вбити Аватара, хотів заслужити повагу від свого батька, але й виявилося, що йому це не так вже й потрібно насправді, і в нього інші цінності. Хоча важлива деталь, яку я обожнюю, коли автор її зберігає, це тоді, коли е, лиходій е, не змінює свій характер, ставши героєм. Тобто, очевидно, що його поведінка повинна якось змінитися, але коли він не зраджує собі і зберігає якісь свої, навіть якщо іноді і негативні риси, але вони просто переплітаються з його новими цінностями, і це просто так гармонійно. Мені потрібні книжки, серіали, аніме, що-небудь просто про лиходіїв, які стали героями. Якщо ви знаєте, залиште в коментарях, тому що я насправді дуже мало знаю таких тайтлів. Декілька я привела вам в приклад таких хороших, але це ті, які мені прям запам'яталися, тому що інші, схожі, були не сильно яскраві, але я б почитала будь-що просто з такими тропами. Не знаю, як довгим вийде це відео, чи вийде воно коротеньким, бо я все повирізаю. Але дякую, що ви додивилися до цього моменту. Якщо у вас є думки з приводу того, що я, про що ми тут говорили, я тут говорила, балакала, можете залишити це все в коментарях, я почитаю. Що ж, дякую за перегляд, гарного вам дня, мирного неба!